Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні нам у редакцію прийшов дуже цікавий лист. Отож, приємного вам усім прослуховування. Наші батьки залишили нам з братом стареньку хату. Коли батьків не стало, я була вже одружена, у мене був чоловік і малесенький син, а мій брат ще вчився в школі. Дуже важко, хата малесенька, дві кімнатки і кухня, а ще маленька дитина постійно вередує. Як тільки приходить вечір, дитина починає плакати, а братові зранку до школи, чоловікові на роботу. Всім було дуже важко, але ми розуміли, що треба перетерпіти цей період. То вже зараз ми відчули, які ми були щасливі тоді. Жили ми дуже дружно, як траплялася якась вільна хвилина, ми готували щось смачненьке і розслаблялися по-справжньому. Так закінчив школу мій брат, поступив в престижний вуз, бо вчився він дуже старанно, у нього були великі здібності до математики, тому всі передбачали йому гарне майбутнє. Віктор, так звали мого брата, перебрався жити в гуртожиток. Звичайно, приїжджав додому кожної суботи, але він і сам зрозумів, що нам тепер стало трошки легше. Тому, коли він приїжджав, ми приймали його дуже щиро. Так пройшли роки. Віктор закінчив університет, одружився з гарною дівчиною, його дружина з далекого села, тому почали жити в орендованій квартирі. Майже 3 роки так прожили, а потім почали думати про своє житло. Довго не думали, вирішили брати кредит на квартиру. Виглядало все добре. Ми з чоловіком пообіцяли теж допомагати. Зарплата Віктора дозволяла, та ще й дружина його теж працювала. Але потім почалася криза, постійний брак грошей. Віктор знайшов роботу за кордоном. Там більше платили і умови були кращі. Вони вирішили, що поки немає дітей, можна поїхати заробити трошки більше грошей. Віктор поїхав, висилав гроші, дружина його виплачувала борг, все йшло добре, квартира вже майже була їхня. Одного разу я почула від своєї знайомої, що Ольга, дружина Віктора, покинула свою роботу і тепер сидить вдома. Я зателефонувала і перепитала, може, щось сталося. Ольга заспокоїла, нічого не сталося, просто їй набридла вже ця робота, та й гроші вже не такі там великі. Пообіцяла щось собі підшукати. Я колись побачила гарне оголошення про роботу саме за її фахом, пробігала мимо, думаю, забіжу та й поговорю. Ольга була вдома, я чула голоси з квартири, але мене не впустили. Я не наполягала, подумала, може, не чують. А недавно подруга відкрила мені очі. Виявляється, що в Ольги дуже часто водяться компанії, гуляють допізна, часто сусіди жаліються на шум і гамір у квартирі. Я була дуже прикро вражена. Десь в душі я боялася це почути, бо розуміла, що Ольга молода і вродлива жінка. Чи довго вона зможе не піддаватися спокусам, живучи у такій шикарній квартирі в елітному мікрорайоні? Виявилося, що недовго. У неділю я взяла чоловіка, і ми пішли провідати братову. У квартирі гуляла гамірна компанія молодих людей. Пили дорогі вина і заїдали дорогими наїдками. Побачивши нас, компанія навіть не здивувалася і продовжила гуляти. Прийшовши додому, ми довго не могли прийти до тяму, що ж робити. Мій чоловік категорично заборонив мені повідомляти щось братові. Нехай самі розбираються, сказав він. Вони молоді, у них ще все налагодиться, підсумував він. А я теж не хотіла псувати життя своєму братові, бо я знала, як він любив свою дружину. Мовчати було дуже важко. А ще коли виявилося, що вже кілька місяців заборговано оплату по кредиту, Я подумала і оплатила заборгованість. Жаль брата. Через місяць Віктор приїхав у відпустку. Життя налагодилося, але ще через місяць, від'їжджаючи за кордон, Віктор зателефонував і повідомив, що він розриває свій шлюб з Ольгою і продає ту квартиру. Я була в шоці. Але він пояснив, що давно знає про веселе життя своєї дружини і має шанс виїхати за кордон, бо отримав контракт на 10 років у гарній фірмі. Я видихнула з полегшенням. Може, так буде краще для нього. Любі друзі, напишіть нам, будь ласка, у коментарях, що б ви зробили на місці нашої героїні. Чи розказали б ви все братові, чи тримали б все у таємниці? Нам буде дуже цікаво прочитати вашу думку.